У мене часто запитують в коментарях, чи можна укладати електричну теплу підлогу під замковий кварцвініл. Моя відповідь – так. Це у нас маленький передпокій, де на підлозі у нас укладена електрична тепла підлога та промазана плиточним клеєм. Це гардеробна буде. Зараз по всій квартирі ми будемо пилососити, ґрунтувати, а потім заливати самовирівнюючою сумішшю, товщина якого буде десь п'ять-шість міліметрів. Після пару днів висихання підлоги ми підлогу ґрунтуємо і вкладаємо замковий кварцвініл. Самовирівнююча суміш. Так. Підлогу обов'язково потрібно обезпилити, зашкурити, прогрунтували. А зараз самовирівнюючу сумішу заливаємо підлогу.